Вот. А що ви думали, ми вже закинули спортзал? Ні, ми все ще ходимо. От прийшли знов. Дивіться, дивіться, ніяк не всунеться в кросівки. Ложечка. Кожен раз шукає ложечку, а вони тут у них пом'яті, ті ложечки, незручні. <laughs> Мама мучається кожен раз.
Я ж не хочу розшнуровувати.
Ну да. Тугенькі. Ну і не тільки ти не хочеш розшнуровувати. Матрикс, поміняйте ложечки.
Чогось не хватає в руках.
Штанішки з Тему зайшли хорошо. Давай, давай. Давай, давай. <laughs> Хороша вправа на жопку. Можна брати зверху, можна брати знизу, можна заводити ногу сюди ближче, можна там залишати, і все це на різні групи м'язів. Інтуїтивно відчуваєш, де тобі треба. Ох, тут такий темний куточок, але тут такий класний тренажер. Ми його з мамою облюбували, тільки треба пару блінчиків зняти, бо тут кожний по 25 кілограм важкувато. І я його і зняти та з трудом можу однією рукою. Тепер ставимо сюди ноги на платформу, пхаємо її від себе. Оцей рычажок знімаємо вниз і поїхали. Це схоже на присідання, тільки спина не навантажується взагалі.
Оп. І так 20 разів. Нормально. По-різному ноги можна ставити ширше, вужче, носки в сторони, носки прямо. І все це по-різному качається. Тільки тут так темно, капець, в этом углу. Вообще тут світла немає. Але тренажер шикарнючий. Вообще клас. 25 кілограм зараз тут у мене. Скоро буду збільшувати. Ну, поки що хай так. Вот так вот. Понятно? Уровень. <laughs> Рівень. Давай, давай. Вже не перший захід. Я не знаю, чи це вона правильно робить, чи ні, але присідає. Так, ну що, ось і приїхали мої окуляри. Мені дуже подобаються. Я замовляла менший розмір, вони були в більшому розмірі, цей колір. От. Ну, я просто намагаюся зараз зрозуміти, як вони сидять на вухах. Важко пояснити. Так, мені відредагували <laughs> вушка, тому що вони на мене були великі, їх там якось загнули, і тепер все. Я не хвилююся, що вони з мене спадуть, тому що вони якось не впевнено на мені сиділи. Все, оформлюємо покупочку, і у мене будуть ось такі окуляри. Ура, ура! Є технологія, як правильно транспортувати окуляри, для того, щоб вони не шкрябалися. Ось так робимо.
Серветкою для перекладання.
Раз, два, три. Да, бо дужки скло дряпають. І ось так. І взагалі ця серветочка, як виявилося, не для протирання окулярів, а саме для транспортування. А для протирання треба мати мікрофібру, а це, оказується, не мікрофібра. Ось тепер будете і ви теж знати.
Ваша документація вся.
Мені навіть зробили документик, гляньте, який тут від виробника підтверджує, да, що це все оригінал і так далі.
Підтверджує постачання.
Вона каже, у нас є ваш номер телефону в базі, ви щось купували.
В люкс оптиці. Я пам'ятаю, що я вже туди заходила і щось намагалась офігеть від цін.
Ну, може ж ти таки щось там купила?
Але я не пам'ятаю, що я там щось купувала. Але хто зна, хто зна. Були часи, кажу, були гроші, може, і купувала, і забула. Це було не суттєво просто, да, тоді.
Може, ти... Ну, да.
А зараз 8 тисяч це ого, на окуляри.
Могла щось купляти. У тебе ж, мабуть, могли бути окуляри такі хорошо сонцезахисні.
Да.
Або Маші, або собі. Маша.
А Маша могла з мене, да, отжать колись.
Да.
Да. Так, я просто зараз намагаюсь зараз зрозуміти, чи мене все влаштовує, чи вести їх назад. <laughs> Шуткую. Ні, хорошо, зручно. Приємно, дуже на очі приємно.
Так, щоб не проїхати, чи ми вже проїхали?
Ні-ні-ні, прямо їдемо, да.
Далі ж, далі ж, господи. Транзит.
Клас. Сказала, а в солоній воді не мочить, в морі не купатися. Я кажу, як це не мочить? Бризки, щоб не потрапляли. Не можна, тому що кристалики, ну, в ніяких окулярах не можна, тому що іч не бачив він нас.
Що не бачу?
Машина виїжджала, не бачила?
Ні? Чого вона оттуда виїжджала? Я їду по своїй этой саме.
Ні, ти їдеш, понятно.
Це їх проблема.
Ну, могла бути і наша заодно.
Ну що, да.
Каже, жодні окуляри не можна мочити в солоній воді, тому що кристалики солі потрапляють, потім розбухають, тут обдирається і от все. Тому якщо раптом так вийшло, що сіль потрапила, треба дуже ретельно помити проточною водою. Ну, коротше, ціла ета. Говорю, ну, якраз от планую їх окунути в морську воду. Вона каже, не надо. Надо мати ще одні якісь окуляри.
І ще в машині не оставлять.
Кажу, да. Тобто мені з собою тепер дві пари окулярів брати. Да. Ладно, ладно, кажу. А зараз їдемо в Ламастер. Мама забирає камеру оттуда свою, а я їм ще раз покажу свою.
Опять камеру мама забирає, опять?
Думаю, може вони і мою все ж таки зремонтують. Прошлий раз я їм давала, вони її два рази намагались зремонтувати і так і не змогли. А мені їхати, красоту вам знімати, а у мене камера не працює, через раз включається. Я там над нею ворожу. Отож треба було... А, ні, тут.
Нет, я знаю, десь
Дівчата, хлопці, хто в Черкасах? Отут у нас дом торговлі, отам от позаду. Отут, от дивіться, Ламастер є така.
А отут Ламастер неймовірно і завжди найкраще місце на стоянці.
Да, ой, ой. Так вон дальше удобнее.
Ще далі йду.
Ну да.
Ну ладно, давай ще ближче.
Вот, значить, ламастером, бачите, зелена така штучка, туди вони спускають, вони ремонтують все. Все. Тільки мій фотик не відремонтує.
Мені те саме, мені там подобаються їх надписи. Все, що в розетку включається, все ремонтується. То якось там так дуже цікаво написано.
Да. Дивіться, яка класна. Кидаємо все, беремось за ваш гаджет. Все, бачите, все швидко, все чудово.
Зараз тобі кинути.
От, рекламую ваш суперкласний ламастер.
Воно десь вмикається чи не вмикається?
Нет, нет,
Ну, в плані кнопочкою.
А, нет, она сейчас заговорит, не пугайтесь.
нет.
Окей.
<laughs> Я
А потом еще
Що я
успела.
скаже connected, там сейчас воно ще.
говорила? Вона ж повинна конектитись кудись,
Да.
Да.
щоб сказати connected. А воно ж ні до чого не конектиться
А, не, да, не connected, да,
Угу.
зараз.
понятно.
Не, она сейчас скажет, что no connect. Что это делать?
Ну ладно, вже балакає хорошо.
Ну, працює, да.
Та може. Ой, господи,
<laughs>
Я ж кажу, не пугайтесь.
воно ще й рухається.
Шукаєш connect этот.
<laughs>
Жах.
О.
Понятно.
Понапридумують оце.
Угу.
Угу.
Я вже вдома. Ми заїхали на пошту, я забрала посилочку, спіруліна мені там прийшла посилкою. А потім ми зайшли в магазин, і я купила ось це, шоколадний сирок, і ось це. Я вже пожувала спіруліну, тому в мене можуть бути зелені зуби. Мені потрібна ваша допомога, мені потрібно придумати назву для рубрики, яку я хочу ввести. Ми зараз з вами подивимось відео з Тіктока, яке мені щойно попалося і роздратувало.
Хочеш повернутися в Україну? Заплати. В Верховній Раді зараз є законопроект зареєстрований, згідно з яким чоловіки призовного віку, які не мають підтверджених підстав для відстрочки від воєнної служби, поїхали з України після 24 лютого і тепер хочуть повернутися, вони мають заплатити штраф у розмірі 25 тисяч гривень 890 за кожен місяць перебування за кордоном. Якщо чесно, мені здається, що це дуже буде спонукати хлопців не повертатися.
Мене зацікавило, чи є цей законопроект, чи це правда, чи це фейк. Чи існує такий законопроект, за яким чоловіки, які призовного віку виїхали за кордон під час війни і тепер хочуть повернутися, але вони мають тепер заплатити штраф у розмірі 25 тисяч гривень з чимось, точну суму я не знаю, за кожен місяць перебування за кордоном. Чи це правда, чи це фейк? Прямо зараз з вами дізнаємось.
Наразі в Україні не діє закон, який би вимагав від чоловіків призовного віку, що виїхали за кордон під час війни, сплачувати штраф у розмірі 25 790 гривень за кожен місяць перебування за межами країни. Проте в жовтні 2023 року у Верховній Раді було зареєстровано законопроєкт номер 8029, який передбачав таку норму. Однак цей законопроєкт не був ухвалений і не набрав чинності.
А хто запропонував цей законопроект?
Був ініційований народним депутатом Георгієм Мазурашу, членом фракції «Слуга народу». Цей законопроєкт викликав значний суспільний резонанс і критику.
Тобто ми знаємо, що такий законопроект дійсно було запропоновано проголосувати у Верховній Раді, але за нього не проголосували, його відхилили. Далі у мене запитання, хто ця людина, якій таке прийшло в голову? Це ж ненормально, ми ж з вами розуміємо, що нам треба зробити так, щоб поверталися люди, а це явно, ну, хтось, хто не хоче, щоб люди поверталися в Україну. І ми дізналися його фамілію і ім'я, і знаємо, що він з фракції «Слуга народу». «Слуга народу» – це партія президента України Зеленського. Ти можеш перевірити цього депутата, яка його діяльність, чи може бути це навмисні кроки, які дискредитують владу і викликають обурення українців? І тут мені тепер потрібна аналітика, тому що, ну, я ж не знаю цього депутата, яка його діяльність, який він ще законопроєкт. От зараз це все мені пише GPT-чат.
У 2023 році Мазурашу подав до Верховної Ради понад 200 законопроєктів, що є найвищим показником серед депутатів. Проте лише 12% з них були підтримані урядом, що є найнижчим рівнем підтримки серед усіх депутатів. Більшість його ініціатив не отримують широкої підтримки та викликають суспільний резонанс. Скандальні законопроєкти. Мазурашу відомий низкою скандальних законодавчих ініціатив. Мазурашу також пропонував законопроєкти, що передбачали кримінальну відповідальність за пропаганду гомосексуалізму та трансгендеризму, а також дозволяли комунальним службам вручати повістки.
Прям хочу зараз паузу зробити, зараз продовжимо слухати. Дивіться, оце вже дуже сильно мені натякає на те, що ця людина працює на російську пропаганду, на Росію. Чому? Тому що у них дуже низька толерантність до ЛГБТ. А він тут пропонував законопроекти, що передбачали б кримінальну відповідальність за пропаганду гомосексуалізму та трансгендерс. Коротше, розумієте, да? Тобто ця людина, ну, гомофоб. От так от можна сказати. Ну, я не можу сказати, що у нас в Україні таких мало, але просувати законопроекти – це вже трошки більше, ніж просто твоя громадська думка. Тобто уже є такий дзвоночок, да? Дзвіночок, що людина 200 законопроєктів – це найбільша кількість законопроєктів, які колись подавав депутат, із них дуже низька кількість. Тобто, про що нам це каже? Що його законопроекти в основному направлені на те, щоб дестабілізувати Україну зсередини. І головне, що за них не голосують, що їх відхиляють. Значить, основна маса нашої влади, вона, звісно, далеко не ідеальна, я думаю, дуже багато питань, але його відхиляють. Угу. Це класно? Класно.
Деякі експерти та громадські організації вважають, що такі законопроекти можуть бути спрямовані на підвищення особистої впізнаваності.
Прищик вилазить.
Часте подання резонансних законопроєктів може бути способом привернення уваги до своєї особи, випробування реакції суспільства. Ініціативи можуть бути спрямовані на перевірку меж допустимого в законодавчій сфері та реакції громадськості. Варто зазначити, що подібні ініціативи можуть мати негативний вплив на імідж влади та викликати обурення серед громадян. Деякі експерти вважають, що такі дії можуть бути спрямовані на дискредитацію державних інституцій або відволікання уваги від інших важливих питань.
Тобто його до себе в партію «Слуга народів» обрав Зеленський. Я знаю, що це не так, але я просто зараз для вас задаю це питання, як ця людина потрапляє в партію. От зараз GPT-чат має розказати, тому що ну він же ж в «Слузі народу», значить Зеленський теж, в общем, він же ж якось його обирав. Наскільки я розумію, <laughs> його обирав не Зеленський, його обирали люди у своєму там Чернівецькій чи де там області. Але як він потрапив туди, от в цей список цих депутатів, не зовсім я розумію. Команда.
Георгій Мазурашу був обраний народним депутатом України на позачергових виборах 2019 року від партії «Слуга народу» по одномандатному виборчому округу номер 203 у Чернівецькій області. На момент обрання він був безпартійним, але висунутий саме цією політичною силою. Хоча формально кандидатів у мажоритарних округах висувають місцеві осередки партій, у 2019 році партія «Слуга народу» перебувала під значним впливом президента Володимира Зеленського. Тому можна вважати, що його кандидатура отримала схвалення центрального керівництва партії. У січні 2024 року Мазурашу оголосив про вихід з партії «Слуга народу», залишаючись при цьому членом її парламентської фракції. Він пояснив своє рішення тим, що партія не підтримала жодного з понад 70 його законопроєктів, а також через незгоду з деякими її діями та напрямками політики. Таким чином, хоча Мазурашу був висунутий від партії «Слуга народу» та обраний за її підтримки, його подальша діяльність і законодавчі ініціативи не завжди узгоджувалися з позицією фракції та викликали неоднозначну реакцію як серед колег, так і в суспільстві.
Що і хотіла я довести. Типу, я не знала цього депутата, але мені було цікаво, хто ж цей гандон, який придумає такі законопроекти, і чому він в партії «Слуга народу». Він сам звідти вийшов, тому що сказав, що мене там не підтримують. Про що це каже? Про що це говорить? Я думаю, всі розуміють, про що це говорить. Я не захищаю і не звинувачую нікого. Я просто завжди намагаюсь знайти відповіді, знайти для себе відповіді, щоб орієнтуватися, що відбувається насправді. Я не люблю, коли мене вводять в оману, намагаються мною маніпулювати. І я дуже хочу, щоб більше людей не піддавалися маніпуляції. Надо завжди знати правду і тягнутися до цієї істини, да, свідомо аналізувати інформацію. Я дуже хочу, щоб якнайбільше людей були саме такими. І саме тому я хочу цю рубрику вести, щоб показати, що це не так складно. Зараз це настільки простіше. Раніше треба було в Google, гуглити, представляєте, цю всю інформацію обрати. А тут він дає джерела, тут є посилання, якщо щось мене ще буде не влаштовувати, я можу перейти вже на той сайт і почитати, яка там є інформація. Але я розумію, що GPT-чат, ну принаймні поки що не заангажований, його не можна так налаштувати, щоб він давав конкретні якісь відповіді. І якщо я буду помічати, що так буде відбуватися, а я буду це помічати, то вже тоді можна буде шукати і інший спосіб здобування інформації. Поки що все виглядає дуже прозоро. Те, як він знаходить інформацію, дуже прозоро. Вот. Будь ласка, допоможіть мені, як назвати цю рубрику, щоб я могла і далі проводити такі дослідження. Кому цікаво, обов'язково напишіть про це в коментарях. Поставте лайк, підпишіться на канал, раптом ви ще не підписані. Мене звати Вікторія. Дякую всім за увагу і всім бувайте!